Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це друга серія по будівництву свого міста у грі Cities Skylines. На минулій серії ми поклали початок нашому поселенню, побудували ще один вітряк і ми досягли стадії розвитку під назвою селище. Для наступного етапу село нам уже потрібно 950 жителів. І нам відкрилися деякі нові служби. Перша служба – це по сміттю, щоб у нас тепер жителі могли сорити і до них приїжджали наші машинки, забирали в них сміття. Самі звалища я не люблю робити. Ну вони, блін, у них місткість, звісно, класна, вони дешеві. Але їх потім, якщо треба щось перебудувати, кудись перенести, то це його треба звільнити, і це прям дуже великий геморой. Можна поставити утилізаційний пункт. Він, правда, коштує, гад, в 4 рази дорожчий. Обслуговування 240, тут 160, звісно, то зрозуміло. Швидкість обробки 240 тисяч на тиждень, а тут місткість 8 мільйонів. Вода не треба, електрика не треба, тут треба вода, електрика 240 кВт. Сміттєвоз 15, сміттєвоз 15. А скільки тут машин? А як зрозуміти, скільки машин? Немає ніяк зрозуміти. Окей, ну тоді... А, тут ще прикол в тому, що якщо до цієї дороги немає отаких будівель, то я і звичайну будівлю не можу побудувати до неї. Я вас зрозумів. Окей. Давайте буду, напевно, ставити утилізаційні оці пункти. Нехай вони по ним їдуть і з їхньою допомогою забирають. Все, грошей немає, давайте гру запускати. Що там по електроенергії, до речі? Я тут ще десь зможу вміститися, вліпитися на 8 мегаватт. О! Було, все, є, чудово. Три вітрячка стоять, на 8 мегаватт вони будуть працювати. Чудово. Трошечки на заздалегідь у мене електроенергія буде, електроенергією я буду забезпечений. Ось, до речі, ось так нашою розв'язкою користуються, альтернативною розв'язкою користуються машини. До речі, а що тут десь повинно бути? О! Мені тут світлофори не потрібні. Тут у мене наплодилося трошечки світлофорів, вони мені тут взагалі не потрібні. Дякую. Все, тепер чекаємо, що? У мене знову є потреба в житлових зонах. Давайте тоді нові житлові зони розмічати. Приблизно так. Та я думаю, давайте уже одразу і сюди ми отак заплануємо житлові зони.
Комерцію також ми вже можемо будувати собі, планувати сюди її. Ось так. Тільки ось тут приберемо, щоб доріжками можна було з'єднатися. А в мене є ще один мод, який називається Node Controller. З його допомогою я можу робити пішохідні переходи, але поки... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Мені потрібен тут житлова зона. В мене є мод Node Controller, за допомогою якого я можу робити пішохідні переходи. Тобто, оте, що в мене ось тут така відстань, ви могли б подумати на минулій серії, що ну, толку мені від доріжок, якщо їм один хрін треба сюди бігти. А ніфіга! В мене є Node Controller, яким я ось тут, якщо що, зможу зробити пішохідний перехід. І тоді мої жителі зможуть легше набагато дістатися до того місця, куди їм треба буде. Так, давайте ось тут отак комерцію поставлю. А поки що ось тут приберу будиночок, правильно? Там же ще в мене вміститься один будиночок на 4 клітиночки. Ось тут, правильно? Правильно, все, чудово. Я почекаю, коли тут будинки забудуються, щоб я електроенергію перетягнув трошечки в інший бік. Поки що все норм. Ідемо потроху. А я не поняв. А я не поняв. А, в мене нічого не увімкнено в моді, щоб воно мені скривало. Я вас зрозумів. Мені потрібно зараз... В мене просто є мод Hide, який дозволяє приховати деякі забруднення і тому подібне. Треба зараз подивитися просто, що мені треба приховати. Схоже на те, що оце мені треба прибрати. Ну. О, да, походу воно все прибирається, прибралося, чудово. Я розумію, що в цій грі є забруднення, типу, так, але ну блін, ну воно виглядає так каряво взагалі. Я не впевнений, що воно взагалі, те забруднення в тому вигляді, в якому воно виглядає в цій грі, що воно, типу, що це природньо, що це так воно, як і є, як в житті, правдоподібно. Ну, щось я в цьому дуже сумніваюся. Отже, а так взагалі все. Нехай в мене, щоб в мене не було забруднення, мені подобається дивитися на чисте, красиве, прекрасне місто. Так. В нас ще є доступна лікарня. Скільки ти коштуєш? Вона коштує 10 тисяч. 10 тисяч я зможу побудувати лікарню десь. До речі, її можна буде побудувати десь на місці комерції. І причому побудувати її ось так.
Тобто, щоб вона була біля ось цієї основної нашої траси. Ну, треба трошечки почекати, щоб до мене прийшло трохи більше грошей. Я дивлюся, потребується все ще трошки промисловість. Я просто не розумію. Ну, нехай. А, стоп, там воно буде розширюватись, так? Угу. Тому можна зробити ось так. Ось так. Одразу просто запланувати там, де буде розширення моєї дороги. Все. І ось тут нехай у мене промисловість потрошечку будується. По чуть-чуть. О, в мене вже є 10 тисяч. Давайте будувати лікарню. Де в мене моя основна дорога? Ось тут вона. Давайте з цієї сторони я побудую лікарню. Ну, вона охопить як мінімум весь цей район. Можливо, я трошечки дурість зробив, що побудував її тут. Я гадаю, що ліпше було б її побудувати ось тут. А, я не можу перенести, бо мені треба 2000. Ось так. Чому я її переніс сюди? Бо в цю сторону в мене вже, ну, типу, мій район, ось цей, він не буде розвиватись. Тут у мене траса. Якщо ось тут у мене буде щось побудовано, то тут у мене буде виключно, ну, своя буде у них інфраструктура. Тому я поставив лікарню сюди, щоб вона і ось цей район охоплювала, і більше ось цієї території наша лікарня також могла охопити. Так, лікарня є. Що це? Школа. Початкова школа. Скільки ти коштуєш? Також коштуєш 10 тисяч. От, до речі, початкову школу можна буде десь... Ага. Отам не вліпиш. Можна десь з цієї сторони буде її якось присобачити. Можна буде подумати, в якої сторони поставити школу початкову. Давайте подумаємо. В цю сторону у нас більше йде розв'язок. Правильно? Правильно, в цю сторону більше. Тут у нас залізниця, а тут у нас дорога. Ну, до дороги більше. Тобто, логічніше буде ставити школу з цієї сторони. Та господі, ти можеш мені перестати показувати, що підключення треба? Це не мій квадрат. Я на ньому нічого не можу будувати. Отстань від мене. Пожалуйста. От. Так. І що? Де тоді мені школу побудувати? Я гадаю, що школу можна буде побудувати десь ось тут. На оцій дорозі. Тобто поставити початкову школу сюди. І я думаю, що повинно вийти доволі таки нормально. Да, вийде симпатично. Все, тоді чекаємо, коли щось цікаве буде відбуватися. О, я зрозумів. Секундочку. Ось цікаве і почало відбуватися, навіть не встиг я закінчити.
Мені потрібні люди. Мені прям капець потрібні люди. І житлові зони. Все, давайте розмічать. Отак розмітили. Грошей поки що на нові дороги немає, але то і нормально. Бо я зараз тільки що витратив багато, щоб побудувати цей район. Ой-ой-ой, людей прям катастрофічно мені не вистачає. 740 з лишнім людей. От буде 950 і буде вже трохи інша розмова. Правда, на 950 що мені відкриється? На 950 будуть райони, політики, органічні продукти. Ну окей. Окей. Детальніше подивимось, коли вже мені цей район буде доступний, цей етап розвитку. Бо на даний момент дивитися, що мені буде доступно, коли той район відкриється, це, як знаєте, ділити шкуру ще не вбитого ведмедя. Що тут, до речі, в мене по дорозі? Мені вистачить? Вистачить, гляньте, ось сюди ось так провести. Чудово. Тобто в цю сторону... Ой, блін. В цю сторону я ще райони зможу провести. А далі вже треба буде думати, куди мені його переносить. Можливо, я буду розширювати район в цю сторону, просто перекидувати через залізницю деякі мости. Можливо, навіть я ось цю дорогу перероблю. Ну, в перспективі на ось таку широку. Отут можна буде зробити невеличку розв'язочку. Щоб ось сюди на широку, сюди на широку. І було нормально. Більш-менш. Ну, коротше, то подивимося. Там треба буде тоді трохи змінювати планування нашого району. Поки що робимо ось таким чином. Ага, все, недостатньо грошей. А мені житлові зони все ще треба і треба, капець. О, відкрився новий етап. Так, село, давайте детальніше подивимось, що в ньому доступно. Другий кредит мені поки що не потрібно. Спеціалізації районів, сервіси і райони тепер мені доступні чудово. А політики, можна буде зараз зробити якісь загальноміські політики, подивитися і розібратися з ними. Новий квадратик мені доступний, але поки що я його відкривати не буду. Можливо, а може й буду. Подивимось. Так. Аварійні служби, поліція, унікальні будівлі. О! Промислова спеціалізація, сільськогосподарська і лісогосподарська. А це питання, це суто мені зробить район промисловий, чи це в мене вже безпосередньо зможу сам будувати собі цей район? Ну, це з Індастріс чи це що? Може воно і так було з Індастріс? А ну-ка, секунду. Де тут я можу райони будувати? Ось райони.
Промислова спеціалізація, да, сільськогосподарська. І тепер мені доступні будуть сільськогосподарські... А, ні, ні хрена. Недоступні. Мені лісова промисловість і сільське господарство будуть доступні на населенні 1500. Руда і руда 2600, нафта 5,5. До речі, а яка тут мені потрібна кількість населення для того, щоб досягти максимального етапу розвитку? Мені просто цікаво. Мегалополіс 90 тисяч населення. Матінко рідна, йоханий полоханий. Ого. Угу. Понятно. Понятно. <laughs> Гаразд. Космодром, вимоги населення 48 тисяч в смислі. Що це значить? Що за галочка? Де в мене 48 тисяч населення? Нема в мене такої цифри. Не бреши мені тут. Що в мене по грошам? 20 тисяч. Поки що я не буду поліпшувати цю дорогу, витрачати на це багато коштів. Скільки мені... Ну, давайте чисто заради експерименту. Подивимось, скільки мені треба грошей. 240. А, так то ще й не так і дорого його поліпшити. Я то думав, що мені треба буде багато грошей. А воно, бачите, небагато. Всьо. Ну, 3 з лишнім тисячі витратили, але... Ну ось, будь ласочка, тепер у мене розширена дорога, тепер все чудово, тільки мені потрібно прибрати тут світлофори, які я не люблю в цій грі. От вони якось, знаєте, я розумію, що це нереалістично, що світлофорів немає по такій широкій дорозі, але, ну, якось вони в цій грі мені не дуже подобаються. Ну, вони занадто тормозять трафік, от прям дуже тормозять. І це прям якась катастрофа. Ха, добренько. Тепер, що мені потребуються ще житлові зони, давайте їх розмічати. Так, розв'язочка єсть. Дорогу прокращили про сюди, тепер її можна буде кудись перекидувати. Я гадаю, що можна ось тут. Дивіться, нам її потрібно буде перекинути через залізницю. Як би нам саме такий плавний підйом? На 9 метрів. На 3. Можна... Та блін. Можна, знаєте що, отак на 6. Ось так на 9. Трошки перекинули. І тут у мене на 6. Яка тут відстань? 5, правильно? Ось тут на 1 опустили. І отут у мене 10.
На 2 опустили, все. Ось такий містечок тепер у нас виходить, який буде перекинутий через залізницю. Чудово. Нові будівлі. О, до речі, рятувальну службу поставити в промисловому районі. Де б її, правда, вліпить? Ну, зруйную я один завод, нічого страшного. Давайте зупинимо гру, бо нам знову потрібні це житлові зони. Зараз я трошечки запланую ще заздалегідь <clears throat> промисловість. Ось так. Все. І можна тепер дивитися і планувати житлові зони нові. Давайте, напевне, знаєте, як я зроблю? Я зроблю наступним чином. Поки що я ось тут в сторону залізниці ось так запланую ще житлові зони. Прям біля залізниці я їх будувати не буду. Ось так же ж? Да, ось так воно там побудовано. Ось тут, з цієї сторони, я не буду будувати зони житлові. Там, скоріше за все, будуть або якісь парки, або хрін його знає що. Я ще не придумав. А ось сюди давайте отак запускати житлові зони, щоб вони приїжджали. Бо дивіться, до нас людей приїжджає прям багато. І, походу, в цій серії вже мені буде доступний наступний етап розвитку. Наскільки я бачу. Ну, у нас вже 1300 населення. І це означає, що дуже скоро нам будуть доступні сільське господарство і лісова промисловість. І це чудово. Все. Нові житлові зони заплановані. Мені тільки житлові потрібні, блін. Комерції фактично майже взагалі не треба. Ну це, в принципі, і добре, але в мене тут просто залишається багато пустого простору. Отстань від мене, задовбало мене це вже повідомлення вилазить. Опа, вода. А про це вже я і забув. Так, тут, здається, 23 треба ось так будувати. Так, 90 градусів ось так. Давайте я проведу тепер по цій дорозі.
А чо ти? А, не Все, в мене грошей нема. Я вас поняв. Окей. Окей. Не питаннячко. До речі, можливо, уважні з вас помітили, що то Рамир, а не Карінленд. Ну, просто тому що я, коли перезапускав мапу з правильною темою, я забув прописати тут правильну назву. Все, тепер Карінленд, тепер все правильно. Я вибачаю за те, що я тупанув. А що тут, до речі, що за інформація? В мене діти 510, підлітки 107, молоді 84, дорослих у мене багато, дорослих і дітей, пенсіонерів 143. Ну, житлові зони в мене поки що і немає їм з чого підвищувати свій рівень, тільки за те, що вони будуть дуже щасливі, що у них є поліція. І пожежники, і поліція, і трошечки є лікарні в них. А за інше, що б їм ото ще бути мені вдячними. Так, в цю сторону. Здається, я трошечки неправильно зробив. Дивіться, у мене вони виїжджають ось тут, і їм було б краще їхати сюди, в цю сторону. Не в правильну сторону я їм зробив напрямок. Ось так буде краще. Тобто, тоді б вони були як? Ось ці виїжджають на цей круг, і вони заважають тим, хто заїжджає звідси. А так, ці виїхали сюди, а на цю трасу ось тут заїхали. Вони один одному не заважають. Все. Ось так правильніше зробити. Я вже чекаю, коли мені будуть доступні доріжки. О! О, зараз уже будуть доступні. Я тільки про них згадав. СМТ. Ми тепер селище міського типу. Нам тепер доступні пішохідні зони. У пішохідних зонах передбачені вулиці, вільні від автомобілів, за винятком екстрених служб. Транспортування вантажів і сміття здійснюється через будівлі пунктів обслуговування, розташовані на території. Прикольно, я про таку механіку, якщо чесно, вперше чую. Ну, типу, вона, скоріш за все, давно була, бо мені картинка знайома. Але от із самою механікою я не знайомий. Окей. Політики парків, політика заходів, парки і площі, промислові території. Рибна промисловість нам доступна уже нарешті. Чудово. Футбол, концерті, нові політики нам тут багато чого дозволені. О, дороги! А, ну це за рахунок того, що нам доступні паркові зони. Нам небагато доріг стало доступне. Ну тут купа всяких парків, їх всі переглядати не будемо. Основне у нас ось тут показується. Чудово. Промислова зона, да. Дайте я зупиню трошечки гру. Нові будівлі. Що? Тут у нас що? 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 Building title amp.
І що це за будівля? <laughs> За 12 тисяч і за обслуговування 480. А, патрульних машин. Все, понятно, це поліція. Хорошо. А то я такий трохи этот, не поняв. Не зрозумів. Окей. А, до речі, сюди патрульні не добиваю. Тут теж треба буде патрульних потім поставити, але не зараз, трошечки пізніше. Значить, я хотів подивитися, які дороги мені стали відкриті. Ну, до шосе мені ще як до Києва-Рачки. До речі, коли воно мені відкриється? Двосмугове шосе, одностороннє шосе, просто шосе, 2600 населення мені потрібно. І для рампа шосе мені теж треба 2600 населення. Ну, це, в принципі, моя буде наступна ціль. А що це означає? А, це автоматично зруйновані будівлі. Тут у мене є мод, який, за допомогою якого, якщо, наприклад, будівлю покидають, то вона автоматично зноситься, щоб на її місці будувалася нова будівля. Так. Я щось хотів таке глянути. А, я хотів доріжки побудувати. Я хотів побудувати доріжки. Давайте подивимось. Значить, обов'язково. А чо так? А що таке? Я не поняв. А, секунду. Давайте велосипедна доріжка. Її проводимо ось так. Вздовж цього району. Потім я ось тут якось з цією розв'язкою обіграю цю штуку. А чо ти так? Я не поняв. А, будинки присобачились до оцієї сторони, а ось тут побудувалися малі. Отже ж, срака. Я, блін, тупанув, що в мене до цієї дороги були доступні будівництво. Я коли покращував, то я трошечки цей момент упустив. Сюди і сюди. І в цю сторону також. Нам потрібно велосипедну доріжку ось так провести. Для того, щоб наші поселенці могли спокійно собі дістатися куди завгодно. З анархії давайте включимо. Все. Ось так побудували. Ось сюди довели. Все. Є, чудово. Велосипедні доріжки побудовані. Тепер давайте я звичайні доріжки. А є якісь доріжки, які б були і велосипедними, і звичайними? Асфальтні доріжки підходять для їзди на велосипеді. На цих доріжках дозволено лише велосипеди. Тобто пішочком мої жителі не зможуть дістатися. А на отаких доріжках Доступ для пішоходів, але тут не вказано, що, типу, і велосипеди з твердим покриттям. Паркова доріжка з декораціями. Як вона виглядає? Дайте подивитися. Вона виглядає ось так. А ось таку доріжку, наприклад. Дайте мені, будь ласочка, не треба мені прив'язка по дорожнім вказівкам. Ой, оця доріжка мені більше подобається, вона така кирпичиком викладена. Ну це... А, зоопарк. Я щось подумав, що це природній парк. Ну, не знаю, якщо чесно. Поки що мені оця більше всіх подобається, а інші мені і недоступні. Все, тоді вирішено. Будемо будувати ось цією доріжкою. Все, і тепер ось ми прокладаємо таким от чином доріжки між усіма нашими будиночками, щоб наші поселенці могли дістатися абсолютно туди, куди захочуть. По всьому району доріжки я провів, тепер тут залишилося виправити деякі непорозуміння після того, як я побудував розв'язку. Треба ось тут додати трошки житлових зон. Ось тут можна житлових зон додати, до речі. Давайте зробимо отак. І тепер електроенергію проведемо кудись. Ну, от якось ось так зараз. Все. Щоб воно з'єднувалося, ось тут клітинками не заважало. Все одно з цієї сторони я вже будинки житлові будувати не буду. Це 100%. Тут я зону розмітив, житлову розмітив. Чудово. А, ну тут будиночки зруйнувалися, бо вони приконектились до цієї дороги. На жаль. Я б не хотів, щоб таке було, але, бачите, вийшло те, що вийшло. До речі, що велосипедами? Ну, зараз вони, звісно, ще поки що не перебудували свої маршрути. Ой, а це що таке? Ой, це що таке некрасиве? Тихо, тихо, тихо. Дайте ось так. А, воно в місцями щось якось, коротше, кривувато трошки вийшло. А я можу зараз замальовувати? У мене там, здається, був мод на те, щоб я міг малювати. А може і ні. А, це вода. А, ось о. Чи що це?
Да, ось можна малювати, але щось воно, коротше, якось не дуже мені зруйнований, ні. Поле, ні, гравій, кліп. Ні, не подобається мені, як воно малюється. Можливо, я додам ще мод по Surface Painter, хоча він, здається, в мене є. Якщо я. Ось о, Surface Update Whole Map. Я зрозумів, окей. Коротше. Отака от штука. Я гадаю, що цю серію я можу закінчувати. Ми досягли нового етапу розвитку, до наступного нам іти далеко, а вже в наступній серії будемо дивитися, забудовувати новий район і дивитися, що нам робити з промисловістю. Скоріше за все, будемо відкривати нову клітинку, яка нам вже, до речі, доступна. Ось цю. І тут ми будемо починати розвивати якусь або промисловість, або сільське господарство. Ну, це теж промисловість, я просто мав на увазі або рибну, або таку звичайну. Що ж, на цьому я серію, напевне, буду закінчувати. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!